Привіт! Це канал Тьюториум НеДляВсіх. Тут ми вивчаємо, як працює мислення і як розвивати його протягом всього життя, а особливо в шкільні роки. Останнім часом я багато пишу про те, як використовувати штучний інтелект в навчанні, а також в творчості, для самовираження. Тож, якщо тобі це цікаво, в описі до цього відео є посилання на всі соціальні мережі, підписуйся, читай більше. Подивимось майстер-клас, в якому я покажу, як можна по-чесному написати есе за допомогою чату GPT. Це буде справжня глибока творча робота, а не намагання обійти систему чи виконати щось для галочки. Перед тим, як ми почали робити це завдання, яке ви сьогодні побачите, ми в групі зробили перегляд мультфільму «Вартові легенд», де ми дуже детально розбирали героїв, їх мотивацію, особливо звертали увагу на головного героя Джека Фроста, про нього, власне, і буде мова в есе. Ми розглядали, яким чином він трансформується протягом всієї історії і що впливає на його зміни. Після перегляду мультфільму учасники мали написати есе, і тема була окреслена приблизно так. Чому саме Джек Фрост був обраний у вартові для того, щоб подолати Морока? Тобто, що такого особливого є в Джека, без чого вся команда вартових не впоралась із Мороком? Морок – це наш антигерой в цій історії. Учасники написали свої роботи, ми їх обговорили, проаналізували, наскільки вони структуровані, наскільки добре розкрита тема. Учасники отримали рекомендації про те, як можна покращити свої роботи. І вже після того, третім кроком, ми звернулись до чата GPT і провели експеримент, чи зможемо ми ті самі ідеї, але ще більш якісно сформулювати за допомогою цього штучного інтелекту і написати ще одну версію есе. А що вийшло, ви можете далі подивитись. Я спробувала написати от те саме есе, яке я вам задала, але за допомогою чата GPT. Є особливість в тому, це от одразу, да, вони прям одразу і самі пишуть дисклеймер, що, вибачте, але буває так, що Chat GPT фантазує. Або це ще називають такі у нього галюцинації. Тобто він починає тобі писати те, чого насправді немає. Він додумує якусь інформацію, на яку в нього немає підтвердження.
І, чесно кажучи, як на мене, це дуже природня людська якість. Бо ми теж так думаємо, ми теж так робимо. Коли ми над чимось там міркуємо, чи щось хочемо пояснити, чи щось от навіть я в своїх заняттях, якісь частини я дуже добре, впевнено знаю, але ти ніколи не знаєш, куди поверне урок, да, куди тебе спитають, і можна зайти кудись в такий бік, де ти, ну, не так вже впевнений, ти не так сильно це пропрацьовував. І тоді ти починаєш збирати ось ці відповіді на ходу. В тебе немає можливості перевірити. І якісь речі ти береш, як то кажуть, з загального, як за загальносвітовою логікою. Да? Тобто ти не знаєш точно, ти це ніде не прочитав. Ти так на око думаєш, напевне, воно має бути десь так. На майбутнє, бо відслідковуйте це в собі. Чи завжди все, що ви кажете, ви на 100% гарантовано знаєте? Чи якісь знання ви створюєте просто по ходу розмови?
Ну,
Ну, так.
Да?
я тоді взагалі.
Якесь своє розуміння чогось створюєте по ходу розмови. Ну, взагалі навчання на цьому багато в чому побудоване. Да? От навіть те, що ми робимо, розуміння приходить по дорозі. І нові знання з'являються по дорозі. Вони можуть бути помилковими. Тому нам потрібні ось ці перше коло, друге, п'яте, десяте. Ми будемо весь час ходити по колу. На кожному колі уточнюючи і розширюючи те, що називається модель реальності або картина світу. Повернемось до чату GPT. Отже, він є дуже потужний в тому, щоб створювати тексти, в тому, щоб робити їх дуже добре структурованими. Він прям фахівець в структуруванні думок. Та ті висновки, які він робить, ми не знаємо, як вони там створюються. Тому от якщо нам треба писати есе, то ви маєте знати самі собі, до яких висновків ви хочете це есе приводити. А він, як гарний виконавець, він вам накидає, як туди дійти. Але шлях ви маєте йому із пункту А в пункт Б задавати. Тому я починаю спілкування з того, що я його взагалі питаю. Да? Да, як це працює? Запитання, відповідь, запитання, відповідь. Да? Технічно, як це виглядає. І от зелене, ні, не зелене, ось це, ОД, це я його питаю, і фіолетове – це його відповіді. Спочатку я Кажу йому, чому я раптом про це питаю, і чи знає він такий мультик. І він каже, звичайно, він ніколи не каже, я не знаю. Він завжди вам щось відповість. Він так налаштований, йому заборонено казати, я не знаю. Він має щось із себе видати, вичавити. Так от, він каже, та, знаю такий мультик, ось він, приблизно про це він буде. До речі, цікаво, що він робить самостійно переклади імен, і імена, хто такий кролик Букашка, взагалі не зрозуміло, але, ну чомусь так, да? Чому він Букашка? Да? Кошмарний король. Окей, ну він зробив свої, там же ще й машинний переклад працює. Тим не менше, да? Він показує, я знаю, про що ти хочеш. Окей. Далі я задаю, що саме, як ми на цей мультик дивимося. Я кажу, що от, знаєш, ми там структуру розбираємо історії, а ще ми дивимося на внутрішню, зовнішню проблему. І він каже, о, я це все знаю. Ось дивись тобі внутрішня проблема, зовнішня проблема, ось така зав'язка, кульмінація, розв'язка. І я читаю його відповіді. Я вам потім дам цей чат детально перечитати. Я зараз просто саму ідею розмови вам розповідаю. Да? І як ефективно працювати з цим інструментом. Це те, що я сама зараз досліджую, бо це ж дуже свіженьке все. Я сама навчаюсь з ним працювати так, щоб максимум результату реально корисного від нього отримувати. І от я зараз ділюсь досвідом, як я це роблю. Отже, він розкладає, типу, своє бачення. Я як з людиною, як з учнем, наприклад, да? З ним спілкуюсь. І от він розкладає свої відповіді. Я на них дивлюсь і бачу, що, наприклад, про щось в мене є інша думка. Зав'язку я з ним виправляла, зав'язку, він каже, зав'язка відбувається, коли Джек Фрост був обраним вартовим. Він незрозуміло реагує на своє нове призначення, не впевнений, чи він готовий до такої відповідальності. Да? Тобто він каже, зав'язка – це ось та невдала перша церемонія. Я йому кажу, друже, ми трошки інакше дивимося на зав'язку, ми називаємо зав'язкою, це я йому уточнюю, щоб мені просто не різало, да, що цього поганця будуть звати Морок. І уточнюю, що ми зав'язкою називаємо таку подію, без якої вся історія не відбулася. І він, типу, зі мною погоджується. Тобто я його таким чином налаштовую, щоб він думав, як я, умовно кажучи.
Да, щоб його міркування, далі, коли він есе зараз почне писати, щоб його міркування будувались саме на тих акцентах, які ми з вами зробили. Хоча, до речі, от внутрішню і зовнішню проблему він якраз дуже чітко розкладає. Зовнішня проблема, що Джек Фрост має відстоювати дітей від морока, а внутрішня він бореться із відчуттям власної непотрібності, самотності, не знаючи своєї минулості і не відчуваючи віру в себе від дітей в світі. В принципі, це те, про що ми казали, правда?
Так.
Іншими словами, суть приблизно така сама. Тобто, от бачите, воно може, ну, дуже адекватно це робити. Так, це ми тут з ним підлаштувались, і далі я йому кажу, що я от задала таке есе, а зроби, будь ласка, свій варіант. І він починає розкладати мені якийсь варіант. Можемо, ну, давайте можемо першу прочитати. «Вартові легенд» є фільмом, який досліджує значення віри, надії, дитячих мрій. Центральним героєм є Джек Фрост, загадкова фігура, обдарована спроможністю викликати зиму і льодяну магію. От викликати зиму – це якось мені ріже, наприклад. Да? Він персонаж, в якого не вірять, який відчуває відчайдушну потребу знайти своє місце в світі, але що ж робить його таким особливим, що місяць обрав саме його, щоб побороти морока? І чому без Джека вартові б не впорались? Він дуже схожий на те, як ти, Альона, зробила. Да? Він задає контекст і, типу, підводить нас до запитання, над яким далі будемо думати. На мій погляд, він каже, <laughs> на мій погляд, головним чинником, який зробив Джека Фроста особливим, була його людськість. Відповідно до сюжету, Джек був звичайним хлопчиком, перш ніж стати іммортальним, безсмертним Джеком Фростом. Його людське походження надає йому унікального розуміння людського досвіду, хоча нам всі вартові кажуть, ні, це нам зубна фея казала, ми всі були кимось. Тобто, насправді, там, мабуть, у кожного якесь людське походження. Да? Фея, коли йому розповідає, що там про спогади, да, що у кожного зберігаються ці спогади, і твої спогади теж десь тут зберігались раніше, поки їх не вкрали, вона каже, ми всі були кимось, ти не пам'ятаєш, ким ти був? То ось це речення можна ставити під сумнів. Людяність, да? Бачите, GPT будує навколо людяності. Це, в принципі, та сама серцевина, да? Він не каже слово серцевина, але Десь дуже близький до того, що ми говоримо. Його людське походження дає йому унікальність розуміння людського досвіду. Він знає, що таке страх, він знає, що таке страх, самотність, бажання бути зрозумілим. Ці почуття, які він зазнав як людина, створюють зв'язок між ним, з дітьми, для яких він стане захисником. Тобто він ще, будучи людиною, зазнав самотності, бажання бути зрозумілим. Скоріше, можливо, він цього зазнав вже після своєї загибелі. Тобто тут, да, знову ж таки, можна причепитися, але, ну, виглядає, в принципі, досить логічно і структуровано. Місяць, який виступає в якості всезнаючого, всебачучої істоти, обрав Джека, відчуваючи це глибоке з'єднання з людським досвідом, і от він починає жувати одне і те саме. Зверніть увагу. Джеку не просто судилося стати вартовим, він мав специфічне призначення побороти морока, який зумів використати людські страхи проти них. Вартові, хоча і є могутніми істотами, не могли повністю зрозуміти, як впливає... Да. У чату GPT є обмеження на те, скільки символів він може видати за одну відповідь, але є магічне слово «продовжуй». Щоправда, я не впевнена, чи воно так працює в безкоштовній версії, бо в мене платна версія, підписка. І він продовжує з того ж місця. Да? Вартові, хоча і є могутніми істотами, не змогли повністю зрозуміти, як впливає страх морока на дітей. Не знаю. В мене не підкріплюється цей висновок. Їхній вічний статус та віддаленість від людського життя не дозволили їм відчути те, що відчувають діти. Він так пояснює. Віддаленість точно є. Джек Фрост, з іншого боку, знає, що це почуття, знає ці почуття з першої руки, ну, ці, типу, на власній шкурі. Він пам'ятає само, і знову, бачите, він якось, от він так трошки крутиться на одному місці. Він пам'ятає страх, самотність, як вони виконали, його власний досвід, поєднаний з здатністю. От весь цей текст, він якось так дуже сильно по колу ходить, як на мене. Да? Тобто все те саме можна там в 3 рази скоротити, і було б нормально. Ну, якщо так вже, да? Можемо подивитися, який висновок. Тому особливість Джека Фроста не тільки в його силах, а й його здатності зрозуміти, що означає бути людиною, його людяність поєднана з вірою і надією. Ой, тут ще він не закінчив. Ого, тут на 3 видачі. Ну, коротше, перечитаєте.
Далі я йому кажу, дуже довго, давай те саме, тільки коротше. Не вопрос, каже Chat GPT, і вивалює наступну, дуже коротко, дивіться. Вивалює дуже коротко. Я говорю, ні, це сильно коротко ти зробив, давай поки попереднього тексту триматися, але зараз будемо його правити. Після того, як Джек відмовляється стати варпотовим, Санта запитує, да, я пишу, коли я з ним спілкуюся, я пишу з маленької літери, не ставлю знаки запитання, не завжди, тобто, ну, да, щоб ви не думали, що це безграмотність. Санта запитує його, в чому серцевина. Джек поки не знає цього, його шлях в цій історії віднайти свою серцевину. Да? Я додаю ось цих нюансів, які ми проговорювали. І кажу, ми будемо з тобою вести наше есе до того, що саме серцевина є ключем успіху до того, щоб побороти морока, а яка ж там серцевина? Ну, і він мені генерує, що серцевина, вона така-то. Вміння пробуджувати радість і чудо в серцях дітей. Він є втіленням безтурботності веселощів дитинства, які він приносить у світ, куди б він не йшов. В принципі, так. Да. Його любов до гри та безтурботність, свобода духу і легкості буття – це те, що робить його таким особливим. Ну, прям, ну, правда, да? Це рівно те, про що ми і говоримо. Ну, і далі, як він себе шукав. Ну, тобто цю серцевину. Тож це серцевина Джека є ключем, щоб побороти трендитин, тобто радість гри, ну, тобто я йому пишу, власне, той висновок, на який треба прийти. Саме так він врятував свою сестру. Я ввожу вот этот приклад, ось цей приклад, да, я хочу, щоб він використав цей приклад, як він рятує сестру і як він потім врятує Джиммі. Хочу ці дві штуки з'єднати, да, і кажу йому, що ось це ми будемо зараз в це втягувати все. Так, абсолютно праві, трим-пим-пим. Ну, тобто він погоджується, тобто він бере це собі в опрацювання. І далі йому кажу, тобто ми ще раз підналаштувались. Да? Спочатку я його підлаштовувала по загальному розумінню, а потім підлаштовую його по висновках і по тому, як ми до цих висновків будемо йти, да? Що ми візьмемо його ситуацію з сестрою, з Джеймі, і маємо показати, що і там, і там спрацювала та серцевина, і саме вона подолає морока, і да? Я йому пояснюю цей ланцюжок, як ми будемо йти. І потім кажу, а тепер, враховуючи все, про що ми поговорили, давай ще раз. Він починає ще раз. І вже починає втягувати от всі ці моменти, про які ми з ним поговорили.
А тут я також я помітила, ну, коли ти говориш з ним довше, ну, ніби з чатом GPT, то він ніби потім розуміє, що ти, ну, ніби як від нього хочеш.
Угу. Він підлаштовує свою модель реальності, да, цей шматочок, в якому ви спілкуєтесь, да, він під тебе підлаштовується. Він дуже, ну, його умовити в чомусь, це взагалі, ну, переконати в чомусь, це в основному це не проблема. Якщо там це не щось кримінальне чи аморальне, то він, в принципі, досить легко погоджується і підлаштовується під тебе. Хоча деякі там жорсткі установки, через які він не перейде, вони в нього закладені. От. І знову він тут пише на два розвороти, але вже на два вкладається. Висновок давайте прочитаємо. Отже, Джек Фрост демонструє, що його геройство може прийти з найменш очікуваних місць, і що справжня сила полягає не лише в фізичних здібностях, але й в здатності пробуджувати добро в серцях. Його серцевина – це любов і радість, яку він приносить в світ, і це саме те, що робить його справжнім героєм проти боротьби у морока. Ну, такий висновок. Ніби про те, ніби не про те. Я кажу, ні, тут ще мені давай, все ж таки більше давай акцент на тому, він не втягнув ось цю частину, чому б вартові не впорались? Я йому кажу, є ще ось така частина проблематики, яку ми розглядаємо, давай її теж втягувати. І він пише ще один. Да? Тобто от, і ми з ним ходимо ось по цих ітераціях, поки він не видає варіант, який там більш-менш для мене прийнятний, але якби я реально писала б есе, я б взяла потім цей його, да? І все одно ще б там десь більш-менш своїми словами переписала б. Або якісь шматки б переписала. Да, щось взяла б як є, а якісь зв'язки все одно, от мені хотілося все одно їх докрутити, але запитаннями вже це складно зробити. Коли вони такі дуже тонкі вже ось ці налаштування, то їх простіше просто самому написати. В чому класність такої роботи? Ти сам налаштовуєшся і сам краще розумієш взагалі, чого ти хотів в цьому есе сказати. Розумієте? Тобто ти маєш сам дуже добре зрозуміти, а що ти хочеш від нього.
Але мені здається, якщо ти дуже добре розумієш, то ти зможеш і сам написати то есе, тому що я не змогла продовжити своє есе, тому що я розуміла, що в мене більше нема, так сказати, ідей, і мені, щоб його продовжити, треба було ніби як краще розуміти той мультфільм.
Угу. Ну, можливо, да. До речі, табличка дуже сильно мала б в цьому допомагати.
Да, її варто було б ще раз пробігтись і, можливо, звідти щось витягти. Ми ж не просто так її робили. Власне, ця табличка і є наша модель реальності цього світу, да, чи цієї історії. Ну і так далі. Все ж таки, от мені не лягала та структура, в якій він пише, і я прям по кроках йому написала, знаєте, як тепер пишемо есе за заданим планом, враховуючи все-все-все, що ми поговорили, підлаштувались максимально одне під одне, і далі я кажу, в мене в самої склалось, да, до ранку в мене в самої склалось, яка має бути структура, ну, яка для мене Джек, яка його магія, в чому його серцевина, що серцевина – це є ключ до подолання морока, і чому вартові не впоралися б самі, і остаточний висновок. І я йому задала ось так. Да, причому я тут, здається, кажу, що на кожен пункт має бути один абзац. Да, ще й структурування самого тексту йому вказую. І, ну, він, от коли він переходить, да, з одного слоту в інший, він може збиватися. То там він, здається, трошки поплив по структурі, але от там приблизно. І щось тут потім ще ми виправляли щось про серцевину. Ну, коротше, і от крок за кроком, крок за кроком, можливо, швидше було б написати самостійно. Мені просто цікаво, я сама все ще навчаюсь користуватись чатом GPT, і мені цікаво, ну, наскільки реально його можна змусити видати саме те, що ти хочеш. Ну і, чесно кажучи, якщо так вже, да, покласти руку на серце, як то кажуть, видавати команди і працювати вже з якимось результатом, воно, в принципі, ну, воно економить час, воно економить сили. Ти зосереджуєшся на чомусь більш важливому. А от там конкретне слово за словом він тобі збирає під твою ідею. Бо просто чому я про все це говорю і от так сильно і багато приділяю часу, щоб показати, як це можна робити. Бо зараз у вас, не конкретно у вас двох, а у вас учнів сучасних, буде дуже багато соблазну використовувати його просто як формальне виконання. Ну, типу, сказала есе, я один раз скажу, любий GPT, а напиши мені есе за такою темою. Він щось видає, я його і віднесла вчителю. Да, але це не робота. Це затикання дірок.
Але з ним реально можна працювати так, щоб, правда, самому якісно написати. Він цінний співрозмовник, якого з одного боку ти його налаштовуєш, але із того, що він пише, і ти береш ідеї. Тому якщо використовувати штучний інтелект для навчання, то от він приблизно такий спосіб, який реально про навчання, реально про розвиток себе, а не просто про там формально відмазатись від завдання. До чого я вас і закликаю. Які ваші враження?
Ну, можна в Chat GPT взяти багато ідей, а потім, ну, їх так вже, так сказати, як можна розкривати, ну, або якось пояснити, як ти сам розумієш. Бо ви казали, що, ну, ніби, все ж таки це не те, ну, ніби, ну, це близько, але все ж таки не те, то, що ніби я так сильно хотіла. То тут можна подивитися, що він написав, і написати потім, як ти сам хочеш.
Угу. Да, він дуже сильно допомагає зібратись з думками. І потім, в принципі, після цього можна сісти і повністю самому від початку до кінця написати. А можна і там якісь шматки його використати і щось туди дописати. Отже, якщо цікаво, якщо вам це ну, теж хочеться саме в такому стилі спробувати, то ви можете другу ітерацію свого есе зробити з його допомогою, наприклад. Ну, якщо просто хочеться поекспериментувати, ви можете йому згодувати своє есе, наприклад, попросити його проаналізувати ось ці дві речі, да, попросити це есе проаналізувати на структурованість і чи розкриває воно проблематику одну і другу. Почути його відповідь. Вона буде м'яка, він ніколи не сварить. Це дуже приємно. Він взагалі дуже ввічливий, з ним завжди приємно спілкуватися. І потім сказати йому, що треба тут змінити. І подивитись, що з цього вийде. Ну, в якості експерименту. Можна так пограти. А можна і повністю самостійно переробити. А можна і так, і так. <laughs> Можна спочатку переробити, це якщо ви вже прям сильно хочете заморочитись, да, враховуючи, що канікули і, ну, трошки більше вільного часу є, то можна спочатку самостійно переписати, а потім спробувати переписати за допомогою GPT. Це прям буде такий великий класний експеримент. Отак.
Але коли ти спілкуєшся з Chat GPT, треба бути уважним, тому що в мене було так не раз, що я ніби з'їжджала як з теми.
Що зробила?
Він з'їжджала з теми. Я в нього щось запиталася, він мені запитав, така: о, блін, цікаво, а ну розкажи мені про то. І я вже забула, про що я в нього питала.
Ну, да. Угу. Да. Ну, це якщо це таке, да, спілкування.
Да. А якщо в тебе є от конкретна мета, да, тобі треба якусь таку роботу зробити там. Або, наприклад, ось той, що в мене третій клас, у нас зараз іде цілий цикл, ми досліджуємо світ драконів. І одне із завдань ми хотіли, нам було цікаво, от, ну, зрозуміло, да, що це міфічні якісь такі із легенд створіння, і нам було цікаво, чи на кожному континенті світу є дракони, от сама ця ідея, що є дракони, такі істоти в фольклорі. Чи вони різні, чи вони однакові. От ми, наприклад, точно знаємо, що європейські і азіатські дракони по-різному виглядають, і в них там різна взагалі роль в цих міфах. А що на інших? І...
Так само, як русалки, в нас такі істоти, ну, не дуже добрі, а в інших місцях вони там прекрасні істоти.
Угу. Да? Угу. От, і нам було цікаво, от саме, да, чому на різних континентах, тому що все ж таки міфологія, вона закладалась дуже давно, ще до того, як відбувся ось цей Connecting People, да, коли цивілізації почали спілкуватись між собою. Тобто кожна із цих міфологій розвивалась більш-менш автономно, особливо якщо там брати Європу і Америку, да, поки там ще туди допливли і якось поспілкувалися. От. І ми спочатку це пробували зробити, як то кажуть, вручну. Ми визначили критерії, за якими ми хочемо порівнювати, там, будова тіла, відносини з людьми і так далі. І спробували це робити самостійно. Ми шукали відео на Ютубі, ну, тому що так дітям ну, вони ж менші, да, їм так простіше увагу тримати, коли ще якісь картинки стрибають і щось їм наговорюють, ніж текстовий опрацьовувати матеріал. В принципі, воно, мені здається, для всіх зараз так працює, не тільки для молодших. От. І ми побачили, що воно от прям дуже довго, що ми не можемо знайти інформацію по всіх критеріях, по всіх континентах. Це забирає багато часу в такому підході. Тому ми прийшли в Chat GPT і дали йому завдання скласти нам таку табличку. Теж після кількох кроків налаштування він прям реально може намалювати тобі цю табличку, заповнити. Тут в нього дві частини. І от ми порівнювали вигляд, здібності, характер, роль в міфі по відношенню до людей, ну, типу, вбивають вороги монстри, чи навпаки, там все гаразд, і ми їх шануємо. От. Ну і якісь конкретні дракони. Теж один із способів, як можна це робити. Розважалися.